Я вам покажу, де ми працюємо, де ми проводимо свій вільний час, так би мовити. Тут у нас зал, де ми миємо, усе прибираємо, де до нас поступають овочі.
У звичайному будинку облаштували виробництво крафтових цукатів, а після повномасштабного вторгнення почали виготовляти сухі борщі та супи для військових.
А тут уже цех, де працюють дівчата.
В одній з кімнат жінки ріжуть, натирають та розкладають овочі, в іншій – висушують. Світлана Гарнатко, засновниця виробництва, розповідає, у дві тисячі двадцятому році разом з місцевими господинями почали розвивати крафтове виробництво цукатів з кабака. Відтоді, каже жінка, Малу Миколаївку називають гарбузовим краєм.
Гарбуз – це наша фішка, його це як ото сало в Україні. Ми придбали цей будинок спеціально для того, щоб використовувати його під виробництво герцевських крафтоликів. Зробили невеличкий ремонт і перебралися сюди з дівчатами виготовляти цукати в мирний час.
З часом асортимент розширювався. Жінки почали робити пастилу та фруктові наливки. Світлана каже, планували розвивати справу і місцевий туризм. Та у лютому дві тисячі двадцять другого все це довелося призупинити.
У нас у всіх був шок, як і в кожного, і ми не знали, що як і далі буде. У мене особисто була паніка, і Василівна дзвонить, каже, на роботу виходьте, дівчатки, бо треба щось робити.
Відтоді щодня тут кипить робота. Господині готують обіди для військових. Подрібнює буряк для борщу шістдесятичотирирічна Катерина. Жінка приєдналася до команди рік тому, аби допомогти двом своїм донькам. Розповідає, жартома називають себе сімейним підрядом.
Я прийшла дітям допомагати їм зробити що і все. І вдома роблю, сушу цибульку, чесничок, таке, що тут не сушимо.
Вона в нас передовик виробник, да.
У мене
Вдома, що не встав, не спів, не вспіваємо тут, все вдома доробляємо.
Все на Олександровні.
Інгредієнти для страв приносять з усього села, розповідає Оксана, яка фасує сухі компоненти по пакетах. Ділиться, використовують овочі, які люди виростили на власних городах. М'ясо закуповують за кошти, виручені від продажу цукатів.
Такі от, от це у нас вже готовий варіант. Як, чим багаті, тим і раді. Хто дає моркву, хто буряк. Багато є таких, що саджуть, садять на городах, а потім іменно предпринимателі, даже вони продають, є у них крупний буряк. Він їм не підходить, його ніхто не хоче купувати, а нам навпаки, ми його на комбайні перебили.
За майже три роки роботи багато експериментували з варіантами першої страви. Готували гороховий суп, квасоляні та м'ясні борщі. Оксана розповідає, вже вивчили смакові вподобання окремих бригад. Одні кладуть більше м'яса, інші – овочів. За день можуть зібрати понад сотню пакетів, каже жінка. У кожному п'ять порцій.
Уже тут паста додається, його треба або залити кип'ятком, і тоді трошки довше постояти треба, або якщо є така можливість, щоб він закипів.
І отакі у нас супи. І до супів ми ще сухарики. Сухарики нам допомагають сушити наші, <laughs> теж, як можна, добровільні волонтери.
Кожна з господинь відповідає за окремий процес. Катерина займається викладкою подріблених овочів та контролює сушіння. Розповідає, робить все з турботою, адже знає, наскільки важливо на фронті поживно харчуватися. Її чоловік також несе службу.
Багато знайомих служить, так що це було <laughs> як... І ота, і односельчан теж ж хлопців багато. Коментарів дуже багато, ну багато всіх, хто не куштують, як вдома.
Світлана ж замінює господинь ввечері після основної роботи. Працює і на вихідних. Від величезних об'ємів, ділиться жінка, техніка та проводка ледь витримують. Сушарки працюють цілодобово. Додає, найскладніше було під час відключень світла.
Ми по черзі з чоловіком, коли була така можливість, включали і в дві години ночі, і в дванадцять годин ночі. Дивилися, слідкували за температурним режимом і в якому саме стадії висушення. І вранці, і в обід, і ввечері бігали і так сушили, тому що потрібно було, ми не могли бросити все. Було таке, що пропадало і м'ясо, і картопля пропадали.
Світлана каже, за весь час зробили та відправили на фронт майже дванадцять тисяч упаковок, а це понад шістдесят тисяч порцій борщу та супу. На знак подяки отримують від військових прапори з підписами.
Хлопці самі приїжджають і телефонують, говорять, що ми там за півгодини будемо їхати по тій-то, тій-то дорозі, ви можете нам вивезти. То, да, це надихає, це окрилює, і ми бачимо, що ми робимо потрібну справу.
Виробництво сухих страв продовжуватимуть і після перемоги, каже Світлана. Планують розробити власний туристичний бренд наборів зі стравами.
Що Оксана в нас он, глінтвейн варить, кашу знає, як Катя. Да. Тут все команда підготовлена, і що ми будемо і надалі займатися однозначно цукатами, пастилою.
Жінка ділиться, також популяризувати зелений туризм в рідному селищі, а в цьому будиночку облаштувати зону відпочинку та зустрічати гостей з усієї України. Поліна Поломарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.